Наприкінці травня ворог завдав ракетного удару по Запоріжжю. Тоді постраждав приватний сектор Шевченківського району. Із господиною одного з будинків ми поспілкувалися. Пані Тетяна каже, що через стрес погано пам'ятає той страшний ранок. Найяскравіші спогади – це дим та пилюка, що наповнили дім, а також скло, що посипалося з вікон.
Пам'ятати, даже навіть одне скло пам'ятаю. І дихати нічим. Оце і все. А потім ми спробували вийти на вулицю і <laughs> ну, я не, не знаю, це як чоловік вийшов якось через вікно, вибив двері, бо, бо не можна було вийти з хати. Двері за, заклініло, от в, получається, в хату. Вони відкриваються в одну сторону, а їх потягнуло в другу сторону, в хату. І вони, он я показувала, їх невозможно просто було відчинити. Ми вийшли всі на вулицю. От, вийшли всі-всі сусіди, всі-всі ми вийшли. І от ходили, я не знаю, у мене страху не було, сльоз не було, паніки не було. Не знаю, ну якось так. Чого я не знаю, я така, ну як, я скажу, що я дуже восприимчива, ну а тут в даній, в даній ситуації на, таке, наче я ждала цю ракету і знала, що вона прилетить. От не знаю, от так от. І от, звісно, правильно, це, це страшно. Вообще отак представити собі на минутку, ну, даже не, не, я не знаю, як це даже передати.
Тетяна каже, що пошкоджень будинок зазнав зовні і всередині. Також постраждала автівка родини. Єдине, що хоч трохи заспокоює жінку, це те, що залишилась неушкоджена хатня техніка.
Ми проснулися в склі повністю. Нас спасло одіяло. Якби не одіяло, звісно, це. Все в хаті було перевернуто вверх ногами, вікон не було. Ну, ми це не даже навіть не, е, ну, не передать, як воно вийшло. Ми не, даже от стали і стоїмо, ми не знали. Ми швидко, ну, якби среагували на це все і швидко вискочили, на вулицю вийшли. Головне, нам треба було вийти, тому в нас в домі, як вам сказати, дихати нічим було. Частично потолки, повністю потріскалися угли і порозходилися, от сантиметрів по два, по три були розі... повністю отак розійшлися. От. Що пошкоджено? В домі всі гардіни порвані, не, частично штори порвані.
Карнизи всі позлітали, люстри в двох, двох кімнатах також злетіли повністю. Е, Що ще? Ну, що ще? Все було в склі. От все було, понімаєте? Оце було все в склі. Ну, е, техніка вся ціла була. Оце єдине, мене радувало страшне, що у мене водонагрівач цілий, що у мене е, машинка стиральна ціла і так далі. От. Все це було в порядку. Ну, а потім виходимо на вулицю, а тут як, ворота одні лежать, другі лежать, машина, задня часть вся розбита, стекла особливо. От. Забор весь ось розбитий, він на скрутках, на підставках, на всьому.
Для того, аби родина могла скоріше відновити свій дім, долучились усі знайомі та друзі. Не стала осторонь і міська влада. Від будинку регулярно вивозили будівельне сміття, а також надали необхідні матеріали. Якщо уточнювати, то це плівка, дві упаковки та один рулон, шифер сто п'ять одиниць та дошки п'ятдесят штук.
Допомогли е, шифер, доски і каньок на хату. Це криша була, знаєте, для всіх це було саме необхідне. Ну і як в таку минуту, звісно, в таку минуту це дорога ложка к обіду, хай воно буде на російській мові. Але вона була дорога. Це ж ви самі розумієте, зразу скільки всього треба. От. Ну, вікна ми купляли частично, кредит взяли, нам розрішили, взяли ми в кредит там. Тому без вікон ніяк же не можна. Ось ще одне вікно осталось там поставити. Ну, всі вікна он засипані, он <laughs> предварительно засипані, щоб, не дай Бог, якщо вдруг що, щоб це все хоча б в хату ці нас не поранило, якщо осколки там чи що.
Пані Тетяна ділиться, попри те, що зовні відновлення вже на завершальній стадії, всередині дому роботи ще вистачає. Увесь ремонт самотужки виконує її чоловік.
Ще кухня, коридор, ще один коридор, який роз, рознесло, нам треба. Там у нас іще котельня дров'яна, вона теж роз, розійшлась там трошки, ну там не розрушено так, щоб повністю, ну ми туди не заглядали навіть. Там виходить, що наладити треба і котел, і насос, і все ж там є, все ж там треба налажувати. Оце ще робити і робити. Ну так як все на одні руки, в основному чоловіча робота.
Жінка каже, що евакуюватися вони поки не планують. Її чоловік впевнений, що все буде добре.
Я, може, і могла б евакуюватися кудись, якщо це потреба буде, то це понятно, і він. А так у нього навіть і в мріях немає. Він сказав, що У нас все буде в порядку. Ось є такі люди, які також таке кажуть. І він так сказав, що все буде в порядку. От, переживемо, на нас не наступлять.
Родина зверталась по грошову допомогу до депутатів та подавала заявку в Дію на відшкодування майна. Та зараз мрія лише одна – перемога.